Місце подій.
Україна.
<laughs> Україна. Конкретніше. Допоможи, Маргарито.
Всесвіт.
Це дуже широко. Я вам даю кубик, ви його підкидаєте. І запитання, яке вам випало, ось, наприклад, головні герої, час подій, місце подій, ви відповідаєте. Добре?
Так.
Так, Аня, ти перша. У тебе ось зверху повинно.
Час подій.
Коли це було? Пора року.
Вранці.
Добре, ранок, а пора року? Ну вони ж були на канікулах.
Літо.
Літо, бо було тепло. Передавай Лізі. Ліза підкидає. Так.
Про що ця історія? Ця історія про хлопчика. Він хотів, щоб створити свій
Так, хотів зробити експеримент.
механізм.
Добре.
Експеримент.
Давай передамо далі. Ліза, не переживай. Навіть якщо ти скажеш щось не так, нічого не станеться. Підкидай.
Час подій.
Уже було, перекидай.
Та ну боже. Головні герої. Мальчики та собака.
Хлопчики та собака.
Хлопчики та собака.
Чудово, передавай далі. Уже було. О. Місце подій.
Україна.
<laughs> Україна. Конкретніше.
Київ.
Ні, це було не в Києві. Ти неуважно читав.
Ну, можна я?
Допоможи, Маргарито.
Всесвіт.
Це дуже широко. Надто широко.
В буці песика Сірка.
Ні, ну так а де б ця будка була? Місцевість яка, діти?
А, в дворі.
Де саме?
В селі.
Місто. Село, правильно. Ой, кіно.